Це був звичайний день, коли мені зателефонував дід, якого я не бачив з народження. Я про нього дізнався лише зі старих фотографій, де він був ще маленький на фермі, з двома татами, так я вважав в дитинстві. Мій батько розповідав мені, що мого діда звали Гершель, і він зник в той день, коли зробили цю фотографію. Його ферму ніхто більше не бачив. Мій дід привітався зі мною і запросив на свою ферму, де запропонував скуштувати свіжесеньку домашню кабачкову ікру. У мене різко підвищився тестостерон в тілі від такої пропозиції, і коли я спитав місце знаходження ферми, слухавка обірвалася. По чуткам моїх батьків, ця ферма знаходилася десь біля Вінниці. Тож, не гаючи часу, я вирішив зняти з рамочки старезну карту часів першого білійського каганату, бо пошуки древньої ферми діда на сучасних картах займе цілу вічність. Тож я приїхав до славетної Вінниці, щоб розпочати свій шлях звідси. Я зустрів місцевого краєзнавця, він, на щастя, за деяку послугу
Кабачкова ікра є.
показати шлях до старої ферми на карті. Але, на жаль, провіанту в мене ніякого не було, тож я вирішив відплатити дечим іншим. Після взаємозрозуміння, він все ж мені дав мітку на карті, я ледь стримував свій кам, коли побачив, в якому есці він живе. Коли я вже почав шлях, перед лісом була табличка з надписом.
Велика активність смартисів.
Я вирушив через густий ліс, щоб знайти цю ферму. Після години блукання серед дерев знайшов старий, покинутий шлях, який вів його далі всередину лісу. Шлях здавався безкінечним, але продовжував йти, сподіваючись, що це приведе мене до ферми діда. Декілька годин блукання і спостереження за місцевою природою і звуками. Вже на заході сонця показався освітлений дах великого амбару. Підійшовши ближче, я зрозумів, що знайшов цю ферму, але вона виглядала порожньою, тож вирішив переконатися в присутності діда в ній. Двері в дім були заколочені, вікна теж, в мене почала зникати надія на його існування, тож чому б не повернутися додому, але з амбару, який стояв поряд, подався клич.
В цей момент в мене задрижав ес і водночас бажання піти туди. Підійшовши до його дверей, я побачив світло, відчинивши двері, там був довгий.
Dungeon.
Я довго думав, спуститися туди чи ні, але віра в Біллі давала мені сили і спустився. Йшовши сходами, з'являлися крики всередині, з кожним кроком вони почали гучнішати і гучнішати. Все ж, коли я дістався низу, мої очі почали бачити таку картину. Триста були прикуті до хрестів, у кожного була затичка весі, розміром з мою руку чи ногу, що визивало в них дикі крики. Мій дід почуяв щось неладне, і коли я вже розвертався до виходу, брама зачинилася, ззаду подався грохіт. Це було щось велетенське і водночас страшне. Біля мого ейналу провіяло щось холодне і липке, шум в вухах почав нестерпним. Я почав втрачати гетеросексуальний глузд і по голові пройшовся сильний важкий удар, який допоміг мені покінчити зі стражданнями.